Вітаю вас, друзі, на каналі Forlan, і в сьогоднішньому відео хотів би познайомити вас або навчити вас правильно використовувати нову фішку з FIFA 23, а саме удари та навіси зовнішньою стороною стопи. Особисто для мене з цими ударами та навісами в першу чергу асоціюється Рікардо Куарежма, який за свою кар'єру забив дуже багато таких голів і віддав дуже багато таких асистів. Цей тип ударів та пасів має назву трівела. Ця фішка, в принципі, була частково і в минулих версіях FIFA, проте зараз 23 FIFA її виконувати стало дуже і дуже просто, і найголовніше, застосовувати ці удари та передачі може будь-який гравець. А все лише за допомогою однієї чарівної кнопки L2. Сьогодні покажу вам, в принципі, як і де я почав це використовувати, і особливо, що стосується ударів. Бо зараз, поки ще не було жодного патчу, ці удари залітають просто ідеально, навіть краще, аніж звичайні фінеси. Це якщо ми кажемо про удари за меж штрафного майданчика. Ну а також навіси зараз летять дуже цікавою траєкторією після застосування саме навісу за допомогою L2. Тому сьогодні покажу вам ці приклади, а ви вже потренуєтесь та напишіть в коментарях, як вам це. Я впевнений, що ваша ефективність в атаці набагато зросте за допомогою цієї фішки. Ну а перш ніж ми перейдемо до прикладів, нагадаю про підписку на канал, лайк та обов'язково телеграм-канал. Підписуйтесь, посилання є в описі. Поїхали! Отже, для виконання цієї фішки необхідно лише декілька аспектів. Перше – це розуміння, де гравець може віддати саме таким чином або пас, або навіс, або виконати удар. Тобто, відповідно від робочої ноги гравця, вам необхідно стати на таку траєкторію перед виконанням певної дії, з якої гравець зможе виконати дію з робочої ноги, проте зовнішньою стороною стопи. Це стосується і передач звичайних, це стосується і закидань, це стосується і навісів, і, звичайно, що ударів. Стосовно пасів, одразу скажу, що це не дуже прям ефективна зараз річ, і набагато краще передачі віддаються звичайним способом або на X, або на трикутник. А от що стосується навісів та ударів, тут вже є серйозна ефективність. Знову ж таки, поки ще з жодним патчем це не змінили, тому варто зараз вже натренуватись та покращити свої дії у атаці. Отже, для виконання навісів все досить просто. Вам необхідно, як я вже сказав, зайняти адекватну позицію для того, щоб такий навіс вийшов, затиснути L2 та відповідно натиснути кнопку навісу. Все як зазвичай, в принципі, відбувається, але гравець буде віддавати зовнішньою стороною стопи, і ці навіси зараз дуже і дуже ефективно проходять, скажімо так. Навіть у штрафному майданчику, коли ви робите такий навіс, гравці суперника та воротар реагують інакше, аніж на звичайний навіс. Цей спосіб навісів можна використовувати будь-де насправді, не обов'язково одразу навішувати та завдавати удар, бо в цілому траєкторія цих навісів, вона, звісно, що інакша, аніж звичайні закидання, наприклад, на L1 та трикутник і так далі. Тому з розумом використовуючи цю фішку, можна насправді виконувати дуже і дуже шикарні навіси, паси і так далі. З приводу ударів зараз поговоримо. Як я вже сказав, наразі ці удари саме зовнішньої стороною стопи залітають ще краще, аніж звичайні фінеси. Ну і відповідно виконується дуже просто. Позиція плюс L2 затиснена, Та удар. Одразу варто сказати, що удар треба робити трошки сильніше, аніж зазвичай ви могли б це робити з певної позиції, тому що удар буде йти з підкруткою, це не буде прямий та сильний постріл, відповідно, треба трошки більше затискати силу, аніж якби ви завдавали удар звичайний сильний. В принципі, механіка така сама, як і у фінесів, але найголовніше — це правильна позиція. Якщо ви займаєте неправильну позицію, то звичайно, що удар з робочої ноги та зовнішньою стороною у гравця не вийде, і він вдарить своєю неробочою ногою. Ось такі приблизно зони необхідно використовувати для такого типу ударів. І насправді, лише трошки потренувавшись, ви самі побачите, наскільки регулярно ці м'ячі залітають у ворота. Найголовніше тут — це не забути, яка робоча нога у вашого гравця, який зараз буде виконувати цей удар. Бо якщо ви будете виконувати цей удар, наприклад, з лівого флангу правоногим гравцем, а це в принципі позиція для звичайного фінесу, то, застосувавши L2, цей удар буде досить неефективним. Чесно, я ще таких голів особисто не забивав, проте навіть якщо це і залетить, це залетить, можливо, один з 20, тому, звичайно, що з таких позицій варто просто дати finesse shot, бажано, звичайно, що з таймфінішингом. Ну і, до речі, про timed finishing, звичайно, що його також рекомендовано використовувати при цьому типі ударів, оскільки він додає вам формально шансів, що цей м'яч залетить, що цей м'яч полетить максимально ідеально з силою та точністю. Особисто мені сподобались навіси, якщо чесно. Так, голи залітають досить регулярно, і це прикольно, але от навіси, як вони летять, ця траєкторія, вона дійсно унікальна, вона не схожа на траєкторію звичайного навісу, будь-яким способом, чи то звичайний навіс, чи то навіс з L1. Ну і зараз це реально ефективно, тому обов'язково потренуйтеся. В принципі, на цьому я буду завершувати цей невеличкий туторіал. Насправді тут нічого складного абсолютно немає, просто не забувайте про цю можливість ваших гравців. Дякую вам, друзі, за увагу, дякую за підтримку, за лайки, за підписочки. Дуже вам дякую. Побачимось зовсім скоро. Тренуйтеся та будете грати ще краще. Слава Україні! Па-па!